Вже вкотре я розумію, що для наших людей все не так. То я разговаривала на русском, чому не державною, тепер начала снимать відео на державній мові, що це в лісі здохло. <laughs> Ну, нашим людям не угодить. Рассказываю предысторию. А, мій канал, моя сторінка, наш канал, точніше, наша сторінка нашої ферми буде трошечки переходити вже на державну мову у зв'язку з тим, що хотіла вам пізніше це розповісти, але це буде така ремарочка а, про співпрацю з деякими організаціями, якщо можна так сказати. Ось тому це буде такий плавний перехід на державну мову, і, розумієте, він був би набагато раніше. Він був би а, ну, на дуже багато раніше, якщо б не оці ось люди, які вічно цькували, тикали, ти повинна, ось як ти не розумієш. І ці люди просто, ну вони такі, ось такі, розумієте? А, тому, якби не вони, то цей би перехід був набагато-набагато раніше. Але ці всі хейтери дуже підняли рейтинг. І що саме прикольне, це те, що вони як дивилися мої відео на російській мові, так вони і дивляться зараз. А, тому що хтось десь там а, написав, що а я коли дивилася ваші відео на російській, мені це дуже не подобалось, а ось зараз я розумію, що ви молодець. Так зачем вы смотрели раньше видео на русском языке, люди? Ну вы хотя бы, блин, уже не палитесь, ну серйозно. Знаєте, просто дуже-дуже бісить, коли ось так хочемо однією же на двох стільцях усидіти. Коли вам потрібна якась інформація, вам байдуже. Вам байдуже, хто вам надасть цю інформацію. Це я вам кажу, ну ось на сто відсотків, розумієте? Я українка, так, я вела свій блог на російській мові, але навіть ці щирі патріоти, вони зверталися до мене, вони питали поради, і вони дослухалися до цих порад. А, ось. І так, блін, так неприємно, так це бісить. І ось через таких людей не хочеться навіть далі знімати а, а, контент державною мовою. А, ось. І зрозумійте, коли ви менше будете цькувати людей, а, вони набагато швидше перейдуть на українську мову. І да, ще зараз така ремарочка, через котру можуть мене зненавидіти, зненавидіти <laughs> знову а, деякі особи, а, тому що русскоязычные граждане нашей страны пережили намного больше, чем пережили щирі патріоти, котрі сидять на окремих територіях, не знають, що таке війна, не знають, як це воно. Я ні в якому разі не буду всіх грести під одну гребінку. Я просто беру свої спостереження, і я думаю, що ці спостереження є у багатьох. І ви зрозумієте, ну, ви розумієте, про що мова. Ось, і коли ці люди починають там розповідати, що ти повинна, що ти робиш не так, чи що ти робиш так, і вони не знають, що насправді відбувалося. Вони не були в облозі, вони не знають, що таке постійні обстріли, що таке шахеди, що таке ракети. Вони не знають цього, але вони тобі розповідають, що ти повинен робити. А ось це казати, що це все почалося через російськомовних, О, це прям окрема така каста людей. <laughs> Я не знаю. Просто ось, я вже розумію, який срач буде під цим відео, але я сподіваюся на розумних підписників. І я хочу, щоб мій канал мав саме таких підписників, тому що мені не треба, щоб було багато всіх, аби було. Ні, я хочу вести свій канал для тих людей, котрі хочуть чути поради, котрі хочуть слідкувати за розвитком нашого господарства, а не розповідати, що там, по чому повинно бути молоко, або на якій мові ти повинна розмовляти. Це моє право, це моє діло. Тому я сподіваюся на ваше розуміння. Я навіть не буду сюди брати наших захисників, які більшість розмовляє російською, і вони не переходять на державну, тому що є дуже багато щирих патріотів, які розкрадають нашу державу, на розмовляючи державною, котрі а, тянуть людей на загибель, котрі, ну, роблять дуже-дуже негарні вчинки, розмовляючи при цьому державною і навіть вдягають вишиванки. Ось, а, але ви бачите зраду трошечки не там. Так, ремарка. Моя сторінка, мій канал не є політичним. Ми ведемо блог про наше господарство. Як ми годуємо, як ми доїмо, як ми переробляємо. Все. Я хочу поставити крапку на цьому. Тому надалі буде, я сподіваюся, що буде, бо сьогодні я дуже зла на всіх. Сподіваюся, що буде далі контент державною мовою, якщо люди далі не будуть чмирити. А якщо будуть, то я буду вести так, як я вважаю за потрібне. Ось, тому бажаю всім, всім, мой суржик, звісно, да. Бажаю всім гарного вечора, тихої ночі, мирної ночі. А, ось, і побачимось, до нових зустрічей.